Всім привіт! Вас вітає компанія Agro Import Group. І сьогодні на огляді ми маємо підшипники. Підшипники до агротехніки. В цьому році це перша партія, яку ми отримали. Підшипники приїхали до такої техніки, як Lemken, Horsch і Vaderstad. Тож давайте подивимось. Перший підшипник – це підшипник до дискової борони Lemken Rubin. От він виглядає так. Каталожний номер триста дев'ятнадцять сто тридцять три. От вони запаковують в такий пакетик, і він виглядає ось так. Видно, що металевий пильник маємо з двох сторін. І ми бачимо, що на ньому вибито каталожний номер триста дев'ятнадцять сто тридцять три. І так як заявляє завод виробника, що саме цей підшипник є оригінальним підшипником, який йде на конвеєр і на збирання на саме на Лемкен, на завод Лемкен. От потрапляє саме такий підшипник. І е, також нам приїхали підшипники е, під таким самим каталожним виробником, але іншого е, бренду. Ми маємо і е, оригінальний, так як заявляє завод виробника, і якісний аналог. Це буде аналог по виробнику ер бе еф. Ось так вони запаковують в такий пакетик. От ми бачимо, що є таке маркування пе ен шість нуль нуль шістдесят два. І бачимо ер бе еф. І також ми бачимо, що з двох сторін є металевий пильник. Компанія Agro Import Group рекомендує ставити підшипники саме оригінального виробника. Але е, бувають випадки, коли дійсно підшипників в оригінальній якості немає на складі ні в дилера, ні в торгових компаніях. І, звісно, тоді компанія Agro Import Group може запропонувати вам якісний аналог, який перевірений, який буде ходити і на який наша компанія надає вам гарантію. Різниця між оригіналом і аналогом тільки в ціні. Тому, в принципі, кожен клієнт може вибрати сам, яка ціна його задовольняє, і з цього вже відштовхуватись. Так, поїхали далі. Ми бачимо, що є підшипник також, е, який ми завезли із заводу, з Європи, який є з каталожним номером триста дев'ятнадцять дев'яносто три сімдесят два.
Також, відповідно, завод заявляє, що саме ці підшипники цієї якості ставить завод Lemken на свою дискову борону. Раніше завод Lemken використовував на своїх дискових боронах такий підшипник, як Іна Фаг в оригіналі. Зараз вони використовують така фірма, як Пір, і відповідно нам кажуть, що це саме та фірма, яку ставить завод на свою техніку. Також ми маємо в наявності аналог підшипника триста дев'ятнадцять дев'яносто три сімдесят два. Це буде аналог по виробнику еф ка ел. От ми бачимо його в такому виконанні, в такому корпусі. Компанія Agro Import Group рекомендує ставити на вашу техніку саме оригінальний підшипник, і е, тоді ви будете точно впевнені, що ваша дискова борона буде працювати. Але є дуже важливий момент. Оригінальний підшипник, що підшипник по якісному аналогу, може відходити однаково, якщо не поставити на них захисний пильник. Тобто, якщо ви поставите ось так підшипники без пильника, вони обидва можуть пройти сто гектарів. Але якщо на цей підшипник, на оригінальний, ми ставимо такий пильник, то відповідно цей підшипник проходить в декілька разів довше. Чому? Тому що сюди не буде потрапляти ні земля, ні пил, ні вода, ні інші якісь можливі домішки, які будуть впливати на ресурс даного підшипника. І це так само працює із підшипником по аналогу. Оцей пильник, він е, збільшує ресурс е, в декілька разів. Тому дуже зверніть увагу на отакий от, е, фактор. До речі, хочу попросити, щоб ви написали в коментарях, е, чи ви е, ставите такий пильник, чи не ставите, і чи дійсно він допомагає. Тому що до нас приїжджають фермери і кажуть, що дійсно воно дуже сильно допомагає. Тому напишіть, будь ласка, як працює у вас. Так, поїхали далі. Також ми маємо підшипники на а, таку техніку, як Хорш. І давайте подивимося, а, як, а, як він виглядає. От підшипники, які ми маємо, які прийшли до нас. Ось так вони от прийшли в таких коробочках, ось так він виглядає. Також є каталожний номер. І ось він так виглядає.
Тут так крутиться тяжкувато. Також ми маємо даний підшипник по виробнику F K L. Ось він виглядає так. Ось він виглядає так. Це один і той самий підшипник, але ми бачимо, що візуально, візуально вони трошки відрізняються. По висоті, по отворах ми бачимо, вони однакові, але візуально тут корпус більший і висота вища. Чому так зробили і на що впливає? Можливо, із-за того, що F K L не ставить сюди підшипники, а тут підшипник, це він складається з корпусу зовнішнього, ось воно прям є, да? Потім вставляються шарики і внутрішня обойма, це як рахується тут. Ну, а в цьому, в оригінальному підшипнику ми, відповідно, знаємо, що тут ставиться, запресовується підшипник і по два сальники. Тому, можливо, саме в цьому і є різниця в конструктиві. Але роботу вони, відповідно, свою виконують. Компанія Agro Import Group рекомендує ставити оригінальні підшипники на свою техніку для того, аби ваша техніка працювала надійно і без ніяких збоїв. Але також ми маємо гарні якісні підшипники по якісному аналогу. Якщо клієнт бажає щось трішки дешевше, то ми можемо запропонувати якісний аналог по виробнику F K L. І наша компанія, відповідно, надає гарантію також на е, цей е, вузол. Але, відповідно, F K L є F K L. Також хочу нагадати, що компанія Agro Import Group є офіційним дилером підшипників F K L на території України. Тому, якщо у вас є така потреба по виробнику F K L в тих чи інших підшипниках, звертайтеся, з радістю вам допоможемо. І поїхали далі. Наступні підшипники – це підшипники до техніки Vaderstad. Ми бачимо, от, відповідно, прийшла партія підшипників, ось так виглядають. Відповідно, ми бачимо також на цій ступиці вибитий номер чотириста сорок чотириста вісімдесят вісім. Ось так виглядає дана ступиця. Ми бачимо, зверху є металевий пильник, який захищає від попадання землі, пилу і інших домішок. І з цієї сторони, відповідно, ступиця кріпиться на диск, і звідси також нічого не попаде, так що ваш підшипник надійно захищений і буде надійно та якісно працювати. Також ми бачимо, є підшипник по виробнику F K L. Ось так він запакований. З задньої сторони вони, в принципі, однакові, однаково виглядають.
І е, ми бачимо, що е, корпус, корпус е, даного підшипника, даної ступиці, він також трішки відрізняється від е, е, оригінального. Ось ми бачимо. Е, але е, це е, також компанія F K L, це якісний аналог. Ми також бачимо, що тут є металевий пильник. Придбавши даний підшипник по виробнику F K L, чи будь-то оригінал, ви може, можете бути впевненими в тому, що ваша техніка буде працювати надійно, тому що компанія Agro Import Group надає гарантію і на оригінал, і на аналог. Так, поїхали далі. Дивимось наступні підшипники. Це буде каталожний номер триста дев'ятнадцять вісімдесят сім шістдесят. Ось ми маємо такий підшипник з оригінальним каталожним номером триста дев'ятнадцять вісімдесят сім шістдесят. Також ми бачимо в цьому підшипнику, що є а, пластиковий пильник з двох сторін, який захищає а, даний підшипник від а, пилу, бруду, від піску та іншого попадання. А, ми також маємо в наявності підшипники е, виробника F K L. Ось так вони запаковані. Ось також ми бачимо, як він виглядає. F K L, артикул. Бачимо, що підшипник нічим не відрізняється. Пильник також пластиковий з двох сторін. Також ми бачимо ось підшипник по виробнику Ен Те Е. Ось у мене в руках. Також якісний аналог. От, відповідно, вони приходять в такому пакуванню. От. F K L приходить в такому пакуванню, в таких коробочках. От. І підшипник з оригінальним каталожним номером приходить ось в таких коробочках з таким ось вибитим номером. Це всі підшипники, які нам прийшли в першій партії. Також ми в цьому році будемо мати ще декілька надходжень різних видів підшипників. Коли будуть дані підшипники надходити, наша компанія буде знімати вам оглядове відео для того, аби ви були в курсі того, що є на нашому складі. Для чого, власне, ми робимо такі відео? Це для того, аби кожен з вас, кожен фермер, кожен покупець розумів, що приїхавши на склад компанії Agro Import Group в суботу, в неділю, чи ввечері, чи з самого ранку ви отримаєте те, за чим ви приїхали. Звертайтеся в нашу компанію, ми з радістю вам допоможемо. Те, що ви побачили в даному огляді, це лише маленька частинка тих підшипників, які має компанія Agro Import Group. Весь спектр підшипників ви можете переглянути на нашому сайті agro import крапка ua, або зателефонувавши до нашого менеджера, ви можете підібрати і отримати консультацію по тому підшипнику, який саме вас цікавить. Тому звертайтеся, ми завжди раді вам допомогти.